Де сьогодні вітер поспішає, збиває сніг, голосить, мов дитя, що трапилось і на мить не затихає. Так ніби це кричить саме життя, спинися на хвилинку, вітре милий, доволі тобі нині голосить. Поглянь на землю, все навкруги чорніло, кругом гілля поламане лежить, за кимось видно. Плачеш чи бануєш, що так сьогодні квилиш по землі? Я знаю, біль з'їдає і руйнує мій любимий вітре, боляче тобі. Спинися, тут посидь, поплач тихенько, у полі чистім, де немає людей, де місяць обійме тебе легенько ослабнеться на струна. Спинися, поглянь на Україну, там у окопах діти і брати. Не дми, прошу, не залишай руїни, а навпаки, на поміч їм прийди. Ти відчуваєш те, як плаче мати, і болем, б'єшся по її землі, то так ти можеш тільки зруйнувати. Тому не дми, сховай свої жалі.